Зараз я з задоволенням відпочину, з'їм це морозиво і взагалі хочу ось проговорити тему бонусів. Бонусів і винагороди себе. Тобто, коли ти щось робиш нове, важке, важливо себе хвалити. Якщо інші не хвалять, знаєте, не, не визнають, то хоча б самостійно це робити. Самостійно себе періодично балувати, навіть якщо ви доросла людина. І вам вже п'ятдесят років, чи шістдесят, чи сімдесят, треба насолоджуватись цим життям. Я вважаю, для мене це мандри. Я полюбляю подорожувати. Полюбляю інколи щось смачне з'їсти, інколи щось солодке. Привіт моєму дієтологу-нутриціологу. Інколи може на атракціоні якомусь покататися. Тобто отримати задоволення, тому що не треба забувати, що всередині нас живе дитина. Наша душа, вона безсмертна. Вона не має віку, тільки тіло <clears throat> умовно має вік. <clears throat> Тому не, не варто перейматись через це. І свою внутрішню дитину треба, я вважаю, балувати постійно.